До двох причалів на Тернопільському ставі заборонили причалювати теплоходам, а усе через відсутність свідоцтва про придатність до експлуатації гідротехнічних споруд. Перебувають ці об'єкти на балансі комунального підприємства «Тернопільелектротранс». І саме туди прокуратура міста направила подання зі своїми вимогами.
Мова йде про причали в центрі і про причал, тимчасовий причал «Дальній пляж». Подання з вимогою припинити подальшу експлуатацію причалів до повного усунення виявлених в ході проведеної перевірки порушень. Зокрема, ми поставили вимогу вжити заходів щодо виготовлення свідоцтва про придатність причалів до експлуатації.
Попри заборону використання причалів, теплоходи «Герой Танцоров» і «Капітан Парій» курсують у звичному режимі.
Заборона ходити теплоходів немає. О, теплохід має право ходити, так як є екстрена висадка і може висадити в будь-якому місці для того, щоб зберегти життя і здоров'я людей. От, він ходить, теплохід. От, що це не заборонено законом, він пройшов техогляд належний державний, черговий, позачерговий, має дозвіл на експлуатацію. От, якщо є необхідність, він може пристати до будь-якого місця, придатного для того, щоб висадити пасажирів на випадок якоїсь небезпеки.
У найближчі дні, обіцяють у Тернопільелектротрансі, всі необхідні документи приведуть у порядок, і теплоходи зможуть причалювати до належного для цього місця.